Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У Біблії ми неодноразово зустрічаємо згадування про людей, що впали у відчай від усвідомлення безповоротності своїх втрат. Ви пам'ятаєте Ісава, який легковажно продав таке священне право, як перворідство, за сочевичне варево? Коли ж Ісав усвідомив значення зробленого, то заплакав перед своїм батьком, запитавши його, чи в тебе одне благословення, батько мій? Але час пройшов, і годинник життя пробив північ, виявилося занадто пізно. Іншим типовим прикладом людини, котра гралася найсвятішим, чистим і кращим, що отримала від Бога, був Самсон. Одного разу Даліла вигукнула йому: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» І збудився він зо сну свого, а він не знав, що Господь відступився від нього. До цього він легковажно грався зі своїми можливостями, але годинник життя пробив північ. Виявилося занадто пізно. Про першого царя народу ізраїльського в Біблії написано наступне. І повернувся Самуїл, щоби піти, а Саул схопив полу плаща його та й відірвав. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. І з сумом спостерігав Саул, як втрачав свій кращий шанс. Він ніколи не сприймав серйозно божественні приписи, випробовував терпіння Господа, а тепер вхопився за край його одягу, намагаючись втримати те, що від нього вислизало. У відчаї він бачить, як одяг рветься. Годинник життя пробив північ, занадто пізно. Пророк дивиться на нього і говорить: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство. Чому людині так подобається випробовувати можливості, що надає Господь? Чому, володіючи цими можливостями, ми вважаємо, що так буде завжди? Якось я зустрів людину, вбиту прикрощами життя, яка зі слізьми на очах говорила мені: усе закінчено, для мене все закінчено. Сьогодні я закликаю вас, слухайте голос Господа, коли Він говорить до вас. Використовуйте можливості, які Він вам дає, поки є час і поки день спасіння не прийшов до кінця. Господь з простягнутими обіймами стоїть перед вами. Впадіть перед Ним на коліна і скажіть: Господи, в мене немає сили, вогні розваг засліплюють мені очі. Я потребую Твого прощення, милості і сили.
Починаючи сьогодні новий день, збережіть в серці цей вірш з Біблії, вірте в перемогу, яку може дати вам Ісус. Доторкніться до всемогутньої руки вашого Отця і ввечері повернетесь додому з перемогою у Христі. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ті застереження, які Ти посилаєш нам зі сторінок Святого Письма. Благослови нас на новий день і допоможи нам сьогодні триматися міцно за Твою руку. Допоможи використати ті можливості, які Ти нам даєш. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваша перемога залежить від вашої єдності з Христом. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.